Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Єрмах Соколов.
Хвилиночку, як я?
Єрмах.
Ярмах дуже рідкісне ім'я. А ви знаєте, можете пояснити, що ваше ім'я означає Ярмах?
Воно означає, раніше був такий козак-характерник. І характерник — це та людина, яка могла перевтілюватися в будь-які облики.
Угу. Дуже цікаво. У вас з історичних часів іще походить ваше ім'я Ярмах. Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, Ярмах, чи могли би ви пригадати вірш або пісню українською мовою? У нас проект підтримки української мови, Громадська студія. Чи могли би ви нам щось розказати?
Ні, на жаль, я не можу пригадати ніякого вірша. Ну, у вас на стенді написано: «Поділіться тим, що вас хвилює».
Так, у нас написано поділитися, можна поділитися тим, що хвилює.
Що вас хвилює. Я б хотів би звернутися до президента. Можна?
Звичайно, можна.
Пане президент, у мене є одна до вас пропозиція, щоб є місця відпочинку людей, там, де вони ходять, от сміттєвих урн немає. І потрібно ж установити, щоб навіть той самий папірець викинути кудись було, а так їх зовсім взагалі немає. Чимось потрібно покращити стан нашої країни, бо наша країна зовсім брудна і в тому, що вона брудна, це винні самі ми. І ми повинні покращити її стан до кращого, того що у нас же ж у кожного є діти, племінники. Їм же ж потрібно показувати, що наше майбутнє не повинно бути засмічене, а повинно привчати їх к чистоті.
Ага. Дуже приємно. А скільки вам років, Ярмах?
Мені 17.
17. Мені дуже приємно, що 17-річний юнак переживає за чистоту свого рідного міста і не тільки міста, а й всієї України. Дуже вам дякую. Будемо сподіватися, що не тільки президент почує, а й губернатор почує, і мер почує, що дуже мало урн і нема куди реально викинути Папірець, коли йдеш, морозиво поїв, так?
сміття. Так.
І це вірно. Ми теж давно на це звернули увагу, і багато херсонців хотіло би, та я думаю, по всій Україні люди хочуть, щоб було чистіше. Дуже вам дякую за вашу позицію.
Вам також.
Дякую за участь в підтримці української мови, що ви спілкуєтесь українською мовою. Дякую.